Привіт-привіт! Сьогодні буде такий міні-огляд, розпаковка фену з Dnipro_M для волосся. Трошки додала світла, щоб було краще видно. Я не люблю дуже великі фени, я люблю ось такі, щоб були малесенькі, компактні, щоб можна було помістити в сумочку, якщо кудись іду. Я б не сказала, що фен від Dnipro_M дуже маленький, але мені сподобався колір. О, сірий. Фен прийшлось замовляти через інтернет, бо у нашому містечку, як виявилося, нова партія і акція не діяла до Чорної п'ятниці, тому так вийшло. Говорити можна дуже багато, але давайте вже перейдемо до розпаковки. Через те, що фен приїхав у снюді, прийшлось забирати з пошти та й вдома вже відкривати і тестити. Ідучи з чоловіком додому, все-таки він вирішив відкрити, бо цікаво ж було, що там. Скільки магазинів обходила і скільки бачила оцих фенів, але він мені сподобався з першого погляду. А коли дізналася, що в нього ще є холодне повітря, то я зрозуміла, що це саме те, що я шукала. В комплекті йдуть дві насадки, саме ця для вузького концентрата, щоб вирівнювати волосся, а інша для розсіювання. Другою я користуюсь для прикореневого об'єму. Плюс в нього є фільтр, який можна зняти та почистити, але він складно знімається. І щоб ви свою щіточку не шукали, вона є в комплекті. Старий фен пересушував волосся, і воно завжди було сухе, ламке, дуже багато випадало. Тут я вже подумала, що фен зламався, бо не включався. Але виявилось, що у ванній кімнаті розетка не підходить до фена. Тому збираємо манатки і йдемо у кімнату. Я собі виставила режим дві полоски холодного і одна гаряча. І для мене це зараз ідеальний режим. Також є режим пам'яті, як налаштувала, так і залишається. І зараз не лякайтесь, буде шумно. Користуючись старим феном, де був лише режим гарячого, то волосся після сушіння було важке. А після фену від Dnipro_M така легкість аж незвична. Ну і що я ще помітила, це те, що волосся перестало так сильно випадати. Мені навіть написали коментар, можливо, зміняла шампунь, але ні. Шампунь не міняла. Тут я ще в шоці, бо не можу зрозуміти, чому волосся не випадає. У мене ж зазвичай випадає. В результаті я феном задоволена, навіть не хочу вже старий брати, щоб просто показати вам результат до і після. Але всім дякую за увагу, всім па-па!